Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Е, е, сьогодні у нас буде відео е, збираємо речі до, на, на відпочинок у Гавай. І завтра ми забираємо Емму з е, табіра, бо вона поїхала. І будемо збирати сьогодні всі чемодани. А, і ще не забудьте підписатись на мій канал, будь ласка. Е, буде багато цікавого, буде багато відео, наприклад, це дуже класне буде. Е, надіюсь, вам сподобається. І починаємо. Добре, Емма, сідай. Ой, е, я вже путаю вас. Тея, сідай тут. Е, тут твоя ця. Тут поставимо твої речі. Ой, ще тут треба поставити. Добре, тепер треба поставити. Ну, давай це ще сюди і це. Тепер твою іграшку любиму. Оцю. Ну, я тільки одну поставлю, бо другу ніби так. Е, ти ще з нею сьогодні будеш спати. Тепер ще такі ре... що треба поставити соску, е, молочко, ну ніби цю штучку і твою баночку. І ще, може, треба взяти слю... е, слюнявчик. Ой, е, пластир, якщо що. Секунду. Нащо мені той пластир один? Я нечайно е, випав він. Е, ану я викину. Смітник. І все. Добре. І тепер е, це покладемо сюди і все. І ще, може, твої пару іграшок покладемо, бо ти ніби захочеш бавитись, може, трохи там в цій Греції. Ну, все, ти готова. Тепер е, час для маленьких. Вони всі сплять поки що. І треба роз... за цей час, поки вони сплять, готувати, бо потім не буде часу і таке різне. А і вже сьогодні четвер, завтра п'ятниця, і ми виїжджаємо. Добре. Е, окуляри ще такі треба поставити. Добре, все. Тепер це поставимо сюди. Тепер цю сумочку таку трошки маленьку. Е, може, треба поставити, наприклад, Е, в цю сумку краще. Давай в цю велику. Отаке, отаке треба поставити. Ще ось це. І тепер хлопчаче. Добре, тут вже я зготувала. Ой, я нечайно переодягла мого сина. Ай, та що ж таке весь час? Вибачте за те, що трошечки щось весь час йде не так, і вибачте за інші звуки. Добре, це хлопчаче, я не знаю. Ай, та що я весь час це роблю? Досить. Добре, все готово. Тепер м- іграшки сюди. Ай, щось не йде. Значить, туди є щось інше, щось таке головне. Поставлю, наприклад, е, памперси, щось таке. Ну, я не знаю, іграшка така, може, маленька, бо вони хочуть спати з іграшками, вони і так в колясці будуть. Добре. Ем, тепер, тепер це або це. Ой, я вже прийшов. Ой, любий, ти вже прийшов, я така рада, бо мені, бо мені дуже м, допомоги потрібно. А, серйозно, добре. Е, ти вже спакувала малих речей, бо ми вже післязавтра їдемо. А, ну та-та-та-та. Ну, завтра їдемо, так? Добре, і все. Я спакувала. Малі сплять, я їх поки що по- тільки що поклала, а те я. Вона тут вже трішки лягла. Добре. Це треба поставити всі речі тут. Бо тут все є. А ну давай тако. Ай-яй-яй. Краще, щоб швидше тако вже донести, треба. Я поставлю все е, для в сумку дітей. Добре, це тако. І оце тако. Ні. Ай, ну добре, я все, з- все зробила. Добре, ти тримай цю сумку, а я візьму цього. Отак, пішли на низ. Окей. А, чекай, чекай. Ще треба взяти валізу Артура, бо він її спакував. А Емма я не здумаю. Або. Ой-ой-ой, вибачте. Оце треба було з- взяти ще. Ця валіза. Добре, все. Просто ще валізу е, Артура. Отак. Ай, катастрофа. Треба закрити. Отак, краще. Добре. Тепер спускаємось. Ну і все, надіюсь, вам сподобалось. І всім па-па! І зараз через пару хвилин буде друга серія. Надіюсь, вам сподобалося відео. Не забудьте підписатись. І па-па!